А зараз вітальна адреса від народного депутата України Михайла Бондара. Дорогі матері, прийміть найщиріші вітання з ніжним, лагідним і світлим для вас святом – Днем Матері. Століттями історію вершили чоловіки, але за кожним навіть дуже сильним воїном стояла жінка, його мати. Її очі супроводжували дітей у далеких життєвих мандрах. Материнська ласка гріє нас усе життя аж до старості. Її створив Господь на цій грішній землі для краси і щастя, щоб вона дарувала життя і була продовжувачем роду людського. Дорогі наші матері і бабусі, схиляємо низенько свої голови і висловлюємо щире синівське «Спаси вас Бог» перед образом вашим, перед терпінням і печаллю за синами. Дай вам, Боже, діждатись тієї пори, коли чисте небо зігріє ваші стражденні душі і зменшить біль вашого серця. А перед вашим поглядом зацвітуть сади, заколосяться ниви добірним зерном і в мирному небі розілється нескінченне соло жайворонка. Хай Господь Бог дарує вам діточок, онучат, правнуків, цих домашніх соловейків, щоб своїм дзвінким щебетом звеселяли ваші душі і серця. Благословенна будь, українська жінко-мати, терпляча і любляча, мужня, нескорена, вічна. Ти сьогодні з надією офіруєш своє дитя Богові, Україні, волі, уклін тобі і слава. З повагою, народний депутат України Михайло Бондар.